Доброго дня, Магія Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанта, яку бажаєте прослухати, подивитися, вибирайте інтуїтивно. Тема нашого розкладу – липень двадцять третього року. Які двері закриються, а які відкриються. Закриються, відкриються, закриються, відкриються. Перший, другий варіант. Дивимося на таро кожну із позицій. Додатково будемо розкривати. І порада на світлого провидця. Так, я думаю, ви вже вибрали. Давайте будемо дивитися. Ваша сигніфікація, перший варіант. Королева жезлів. Ви вивчаєте або вивчили для того, щоб визначити, в якому напрямку вам діяти, рухатися. Без отримання якихось знань, інформації ви не можете рухатися далі. Ви як закриті, не маєте можливості, не розумієте. Вам потрібно вийти з лабіринту. Ви знайдете відповідь, ви визначите для себе. Енергія, бажання рухатися, знання, вони то у вас є, але новий етап, нове починання або зупинка. Ви відчуваєте, що на щось потрібно подивитися з іншого ракурсу, щоб вийти з ситуації нерозуміння. Ходите по колу або зупинилися саме в тому місці і не знаєте, що робити далі. Ви знайдете відповідь. Туз мечів говорить про те, що ви проясните для себе ситуацію, лише потрібно отримати для себе, прояснити, проаналізувати, визначити.
Прояснення прийде. Або вже прийшло до вас. Перший варіант для того, щоб рухатись далі, активно діяти і досягати тих результатів, яких ви бажаєте. В залежності від сфери, в залежності від пріоритетів, кожного своє. Але ситуація в вашому житті складається саме так, перший варіант. Дивимося, які двері закриті. Король жезлів. Питання по відношенню до чоловіка короля жезлів. А які відкриваєте для себе? Помірно, повільно. Бажаєте гармонізувати своє життя, зцілити деякі моменти, деякі питання. Рівновагу, баланс емоційний налагодити, щоб ви не відчували ні залежності, прояснити для себе ситуацію і рухатися, не залежати ні від кого і ні від чого, саме в своєму житті. Чому ви вивчаєте, чому ви визначаєтесь? Важелі впливу на своє життя ви взяли в свої руки і управляти своїм життям. Загалом ситуацією, обставинами ви бажаєте власними зусиллями. Ви не розумієте або не розуміли, чому саме так сталося, але не вбачали в тих стосунках, в яких ви знаходилися, саме можливості і шансу бути щасливою людиною, досягнути того щастя, або якщо вам запропонували одруження, або ви були одружені, але ви дійшли до того моменту, що відчуваєте, що в цих стосунках це лише головна біль, а не щастя і радість, і наповнення. Ну, ви балансували, але ви відчували те, що стабільності то немає. І вибір все одно прийдеться робити вам. Як би ви не бажали, можливо, приймати різкі і кардинальні рішення, але ви для себе визначаєте те, що все одно втрата, цього неможливо не пережити. Тобто вона відбудеться в будь-якому випадку, тому що ви внутрішньо вже відчуваєте, що вам потрібно робити вибір. По справедливості. Доленосний момент. Для того, щоб рухатись далі, ви повинні, щоб зміни відбулися в вашому житті, а не знаходитись, балансувати, ну, якось так. Піде. А чи живете, чи щасливі, чи наповнені, ну, це все відкидається на інший план. Ні, дуже швидко потрібно прийняти рішення, взяти керування і не знаходитись в ілюзії, визначитися саме.
В якому напрямку ви будете рухатися? Король, король жезлів, ну, королева жезлів, без різниці, тобто сигніфікація ваша вогняна. Ви бажаєте йти в реалізацію тих планів, які у вас є, і здійснення тих мрій, які у вас є. І вам потрібно це робити, а не знаходитись і чекати від когось. Тому гармонізувати ваше життя. Ви не повинні ні зволікати, ні покладатись ні на кого. У вас достатньо сил, знань, досвіду, мудрості, авторитету. І ви людина, яка має певний рівень розвитку. Достатній рівень розвитку для того, щоб керувати власним життям, і з власного досвіду можете вже врегульовувати всі питання, які виникають у вашому житті. Так само перший варіант – це липень двадцять третього року, вам потрібно виходити саме приймати кардинальне рішення, хоча ви відтягували, можливо, деякий період, але щоб рухатись далі, ви все ж таки прийдете до того моменту, що необхідно, щоб стабілізувати своє життя, потрібно визначитися, не виглядати і не заглядати, і відтягувати це все, що та хай потім, та хай потім, тому що, ну, немає бажання переживати оцей сум, тугу, внутрішній емоційний дисбаланс. Ну, а все одно переживати. Ну, а як ви пройдете без цього? Не сьогодні, завтра. Тому, будь ласка, липень для вас відкриває двері або з питанням, або вже рух вперед. Тобто, або ви все ж таки будете гармонізувати своє життя, і ви закриваєте двері по відношенню до того, щоб перекладати на якусь відповідальність і не робити, не визначатися саме в своєму житті. Ну, можливо, взяли ви паузу, ну, була потреба. Внутрішня потреба. Вважали, що відпочити, набратися сил, все. Далі ми розуміємо, що, ну, так далі продовжуватись не може. По-перше, ви самостійна і самодостатня одиниця. Ви можете власними зусиллями вирішувати ті питання, які виникають на вашому шляху. Ніхто не говорить про те, що ви повинні, там, якщо у вас в родині все добре, ніхто не говорить про те, що ви повинні відсікти, розійтися і рухатись. Ні. Ми говоримо про власне ваше життя, вашу цілеспрямованість, вашу наповненість і вашу реалізацію. Просто ви не повинні знаходитися в відчаї по відношенню до того, що щось у вас не складається так, як ви бачили до цього. Ну, зміни, коригування або загалом ситуація все ж таки енергії, події.
Так чи інакше, все приходить в рух і рухається, змінюється. І ви не зможете знаходитися саме в одних і тих же енергіях постійно і в тих самих ситуаціях і подіях. Все навколо вас навіть змінюється. Тому ви повинні приймати з довірою до вищих сил, що вони ведуть вас саме тим шляхом до зцілення, до гармонізації в вашому житті. Саме те, що потрібно вам. Перший варіант. Порада. Дійте, і ви отримаєте свою стабільність. Але загалом я вам скажу, що для вас стабільність – внутрішня гармонія. І ви повинні активно діяти і рухатися далі. Не зважаючи ні на що і ні на кого, долати, вибирати, діяти і керувати своїм життям. Тому що цей внутрішній баланс для вас дуже важливий. Це ваша внутрішня сила, емоційний баланс і енергетичне наповнення. От коли, коли ви знаходитесь в емоційному балансі, то ви стабільні і ви розраховуєте, власне, на себе і можете розраховувати на себе, щоб реалізувати те, чого ви бажаєте, щоб рухатися, активно діяти в своєму житті. Саме так, перший варіант. Дякую. Липень двадцять третього року. Які двері закриються, які відкриються. Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Можливо, суперечки, конфлікти. Ну, або ви позиціонуєте себе в даних стосунках імператором, або все ж таки партнер бажає взяти бразди правління, управління даними стосунками і розказує, як вам поводити себе. Але ви не збираєтесь, можливо, якщо на якийсь період, в період закоханості, ви дозволили йому відчувати себе імператором, ну, все ж таки ви протистояти бажаєте даній поведінці і керувати власним життям. Ви вважаєте, що потрібно самій. Це ваше життя. Ви просто в один якийсь момент не зрозуміли, не відчули того, що даний чоловік бажає маніпулювати вами. І якщо ви розраховували на здійснення ваших бажань в даних стосунках, то, перепрошую, але дана людина не виправдала ваших сподівань по відношенню до стосунків і загалом. Ви розчаровані, ви не розумієте, що вам робити далі, тому що вже про здійснення мрії, бажань в даних стосунках ви не думаєте, ви не знаєте, що вам робити. Тому що внутрішньо, завдяки власній самооцінці, ви розумієте, що ви збираєтесь протистояти поведінці даного чоловіка. Давайте подивимося. Липень двадцять третього. Які двері закриються? Вибір. А які відкриються? Ну, вам потрібно буде протистояти. Ви то вибір свій зробили, ви то визначилися, і саме це і ця ситуація йде з вашого життя. А от внутрішній конфлікт або зовнішній, загалом він і внутрішній існує, тому що ви збираєтесь протистояти. І ви не збираєтесь терпіти. Давайте подивимося липень двадцять третього року. По відношенню до вашої ситуації, кверент по другому варіанту. Ну да, це вам розбиває серце, ви активна, самодостатня людина, яка, власне, розраховувала на те, що зустріла самодостатнього чоловіка, з яким буде в партнерських стосунках і реалізовувати власні бажання, але не так сталося, як гадалось. Темрява, страх, нерозуміння, що робити. А що вам робити? А вам все одно потрібно протистояти, не дозволяти маніпулювати вами. Вам потрібно дуже швидко і активно діяти по відношенню до даної ситуації. Якщо ви бажаєте бути щасливою. По справедливості, кармічна ситуація, ви повинні зробити вибір саме власне щастя в реалізацію тих бажань, які у вас є, а не балансувати. Тому що щастя, радість і стабільність в вашому житті, і перемога, яку ви повинні отримати, це коли ви зруйнуєте сподівання даного чоловіка і будете прагнути бути щасливою, незважаючи з ким у вас на даний момент буде протистояння. Якщо ви й розраховували на даного чоловіка, він веде себе зовсім не так, як потрібно по відношенню до вас, то ви повинні приймати рішення і маніпулювати даною ситуацією, тобто визначатися, робити вибір і чітко вибудовувати власні кордони. Ви теж маєте досвід і мудрість і своє бачення стосунків. Якщо у вас не буде діалогу, якщо ви не будете йти на зустріч одне одному, то про яке щастя, радість можна говорити? Про що? Тому визначайтеся і керуйте власним життям самі. І не дозволяйте маніпулювати, тому що не зараз, так потім ви пожалкуєте про це, якщо не визначитеся і якщо не проявите мудрість власну, щоб отримати, власне, той результат, на який ви сподіваєтесь, навіть якщо вам потрібно буде піти в нові стосунки з новим чоловіком, а з цим розійтися. Ви повинні бути готові на нове, новий скачок або оновлення, але чітко проговорювати свої позиції. Щастя і радості вам не добавить те, що ви будете невдоволені, знаходитись і далі в стосунках з маніпулятором. Людина, яка, окрім себе і своїх бажань, не чує, не бачить і не задумається ні про кого, ні про що. Порада вам варіант по другому варіанту. Так, активно дійте. Думки, думи мої думи, це було колись, але не зараз. Стабільність, емоційний стан повинен бути, рівновага, баланс. І далі активні дії. Тобто ви розумієте, що ви бажаєте, і рухаєтеся саме в цьому напрямку. Ніяких внутрішніх конфліктів, вирішуйте їх. Навіть якщо вони є, а вони є, так як склалася така ситуація, внутрішні, зовнішні конфлікти – це злив енергії, безрезультативність в вашому житті, і ви повинні розуміти, що депресія – це подальший уже етап після того, як ви не забажаєте вирішувати цей внутрішній конфлікт і загалом іти на конфлікт. В стосунках з маніпулятором депресія – це наступний етап вашого стану. Психосоматика. Далі одні мінуса, негатив. Якщо ви бажаєте своє щастя, радість і загалом своє життя розмінятися в даній ситуації лише із-за того, що ви, ви зробили невірний вибір, ну, по-перше, це невірна позиція, тому що, ну, зробили невірний вибір, хто не робить помилок. Тому ви чітко вибудовуєте пріоритети і власні кордони і визначаєте, говорите, проговорюєте, щоб дійшло до даної людини, чого ви бажаєте в даних стосунках, а не зраджувати самі себе і знаходитися в темряві, в нерозумінні. Проговорюйте, щоб ви розуміли, на що налаштований чоловік, а на що налаштовані ви. Щоб ви чули відповідь, а не знаходилися в думках і внутрішньому роздраві. Тільки так можливо здобути якийсь результат. Дякую, другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі.